Друзі, всім привіт! В цьому відео ми проводимо експеримент з Audi А чотири B п'ять дев'яносто дев'ятого року з двигуном один і шість восьмиклапанним. Скільки він з'їсть в середньому на сто кілометрів при змішаному циклі їзди. Тому зараз я заправлю автомобіль до повного баку, після чого відкатаю певну кількість кілометрів, потім приїду на заправку, заправлю знову до повного баку і ми вирахуємо і побачимо результат. Ох, зараз грошей відвалю. В аудюхи бак нормальний, такий літрів шістдесят десь. Не такий маленький, як в гольфа. По скільки? По сорок сім. Зараз дев'яносто п'ятий бензин. Коротше, на таку суму я заправився. Запам'ятовуємо пробіг. двісті вісімдесят шість сто тридцять два. І для вас пройде це реально пару секунд. Для мене це пройде пару тижнів, напевно. І давайте тепер результати. Ви запитаєте, як я проїхав цих чотириста з чимось чи п'ятсот кілометрів. Ну, кілометрів сто дуже інтенсивно їхав, сто сорок сто шістдесят. Е, мені треба було там, я спішив, летів. Е, потім кілометрів з тридцять, напевно, їздив я з повним салоном людей. Теж машинка трошки напряглася. А так, в цілому, сама звичайна їзда. Е, туди-сюди на, на п'ять-сім кілометрів і все. Тому зараз давайте заправимося і подивимося, що, що в нас вийшло по цифрах. Ось така в нас ситуація. Вже три четвертих бака, можна сказати, нема. По кілометражу двісті вісімдесят шість п'ятсот сімдесят вісім. Все те саме в нас. Та сама заправка, той самий пістолет, тільки фура тут розгружається. А ціна, до речі, не помінялась за цей тиждень. Все, друзі, пістолет відстрілив. дві тисячі сімдесят сім гривень сорок чотири і дві літри. Тепер рахуємо. Проїхав я чотириста сорок шість кілометрів і заправив я сорок чотири і два літра. Ви поняли, десять літрів на сто. Тут навіть сильно рахувати не треба. Вийшло десять літрів на сто. Е, витрата палива Audi А чотири B п'ять на двигуні один і шість. Я не відмовляв собі ні в кондиціонері, я не відмовляв собі стояти заглушеним. Я постійно заведений, щоб мені обдувало, щоб якби комфорт був, щоб не сидіти, не потіти, так, так би мовити. Тому такі реалії, а сім-вісім літрів на сто може виходити, якщо спокійно їздити по трасі. Десятка, ну, не сказати, що мало, але і не дуже багато. Я задоволений, задоволений комфортом і взагалі автомобілем, як він їздить по трасі. Це просто кайф, це просто неперевершено. Хоча така стара машина, я не відчуваю ніякого дискомфорту після того, як я пересів з Гольфа джі ті ай на Audi А чотири дві тисячі Ні, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Я ж от їду собі і думаю, чого так багато автомобіль з'їв. Я коли її ремонтував, вона була заведена, я часто її запускав, глушив, запускав, глушив, тому що робив дворники, бо вони сходили в мене з ума. Можливо, через це теж, ну, витрата палива стала трошки вищою. А так, в районі дев'яти з половиною літрів, я думаю, буде законно. Плюс постійно працює клімат, ніколи я його не виключаю. Та й все, та й все. Плюс стара машина. Що від неї хотіти? А хоча можна було б купити Renault Megane. І на Renault Megane там взагалі шість літрів на сто, а то і п'ять і п'ять. Але ні, я люблю Audi. Друзі, якщо у вас є Audi А чотири B п'ять з двигуном один і шість або інший автомобіль, але з таким же двигуном, ну, з таким же об'ємом двигуна, будь ласка, напишіть витрату палива і просто цікаво, скільки у вас виходить на сто. Не дивлячись на витрату палива в десять літрів на сто кілометрів, я ж то їздю не на Renault Megane, а на Audi. Ладно, я жартую, всі машини по-своєму хороші, а вам дякую за перегляд, обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.